Справки наші.
Дивися, що да, декілька.
Угу.
Ну це перевищення повноважень однозначно. Це 365. Отак як було тоді з РЕСу в мене, отак і по них треба відкрити.
Угу.
Понімаєш?
Ну да.
Описати, що це було неділя, тому подібне, що це зафіксувати цей
Ти просто якби просто.
виклик. Ти написав номер виклику, да? Є.
Знаєш, ну.
Зафіксувати той номер виклику туди, тому що вони зазначають.
Ти просто якби взяла, приварила назад, то ти просто спустила би їм води.
Звісно, їм треба наказати.
Ну, і просто треба в законному порядку.
А то зазначити, що в них немає документи.
У мене ще там внизу так само відрізано.
В законному порядку, я ж кажу, треба все робити.
Зафіксувати, що в них немає документів, що перед цим до тебе приходили і принесли документи, у них їх не лікові документи, вони не співпадають тому, що вони зараз не РГК.
Я її пояснила. Я ж їй пояснила по телефону, мені теж.
Я кажу, що треба писати в заяві це.
Да, я поняла.
Дивись, номер телефону там є, там чітко було написано.
Угу.
Номер телефону телефонували, ну, типу, нічого не телефонували. Тобі не повідомили про те, що, типу, да, що так і так, що ми відключаємо вас від газопостачання.
Там це де? А, там повішане. Да. Ну да.
Ну, що це? Тобто, а якщо він.
Я їм сама предложила, сказала, що документи тільки візьмете, прийдете, пожалуйста, робіть роботи свої.
Ні, то есть, якщо він цей в 12 ночі приїде, то він теж може це зробити, чи що?
Ну да, это и на видео есть.
Це як?
Да, на відео є, я їм предложила, принесіть мені, пожалуйста, документи і можете робити свою справу, яку ви мали робити. Я не відмовлялася. І там, чуєш, Вітя, візьми таку, зафіксуй там ту штуку, там, де вони відрізали, і там мій номер телефона висить.
Там є.
І це, да.
Що ти залишила номер телефону.
Ну да, я спеціально залишила номер телефону. Якщо потрібно, да, я
А, так это ту бумажку ты положила?
Там номер телефона є.
повішала там, а вони сняли.
Приватна власність.
Вітась, що ти там? Іди взувай кросовки.
Іди, йди.
Віталя, взуй кросовки. А ключ де від хати? Ну, бо я їду назад, людей забирати. Я закрию. Я закрию. Вона не тако була, вона тако була, висіла тако тут. Отако.
Ну, они, видать, ее видели.
Ну, звісно, вони ось її сняли, бо воно би горіло.
Ага.
Вона тут просто.
А ты покажи, покажи ее на камеру, чтобы видно было.
Вот. А ти тако оберни, ти подивися.
Что? Ну, давай так.
Ось, бачите? Дивіться, яким шахрайським способом просто тупо зрізане. Це взагалі, подиви. Це ж не професійно навіть зрізалося.
Взагалі є стаття.
Це взагалі, подиви.
Да, я бачу.
Це знаєш, як кусали.
Взагалі є стаття, яка.
І це взагалі-то моє майно. Це моє майно.
Чуєш? Є стаття, якою це передбачено пошкодження приватного майна.
Конечно, конечно.
Це вже відповідальність зовсім інша.
Це потрібно, ну так, приватне майно тепер доказати треба, що це її приватне, розумієш?
А чому ні?
Так вони самі доказують, що це ваша труба.
Ну так, вони говорять про це.
А тут питань немає. Вони самі кажуть, що це їхня, це наша труба.
До хати, так.
Це вони, що вони роблять?
Експлуатують.
Експлуатують трубу, також нашу трубу експлуатують, яку не красять, ніфіга. А це наша. Оце Воно, в принципі, і це наше, і це наше.
Ну, да.
Це ми робили, ми складали гроші, ми все, конечно.
Тим більше, що воно на твоїй території. І якщо, наприклад, казати про обслуговування, то
Все моє.
До речі, сама труба в тебе на території йде.
Конечно.
Вона не за забором.
Нет.
вони ще оренду мають платити.
Конечно.
<laughs>
За оренда за нашу землю. По моїй землі, так само, як у тебе труби йдуть по землі. Так само цей. Це капець, це вообще беспредел полнейший.
Єсть. Що хочу сказати, зазначити, сьогодні неділя. Яке число, Лариса, скажи мені, будь ласка?
20,
26
26. 26, да?
27. Да, 27.
27 число, неділя, 27 серпня. Це взагалі безпреділ. Я вже спілкувалася з людьми, і взагалі, ну, неділя. Газова мережа дозволяє собі на приватній власності, на території, як ви бачите, за забором сюди, на території людини, приватній власності, в неділю приїхати відрізати без виклику аварійної служби, приїхати відрізати кусок труби, навіть не кусок труби, а просто відрізати болгаркою. У мене питання в іншому, яке вони мають право взагалі користуватися болгаркою. У них такий інструмент не зазначений взагалі в їхньому переліку. Далі, те, що неділя, аварійна служба має викликати на 104 виклик. Я впевнена, що там ніякого виклику не було, тому що на даний момент у нас в місті Могилі-Подільському в цей період немає взагалі газу. Його перекрили на якісь ремонтні роботи. І зараз газу немає. Вони поїхали і залишили трубу
Відкритому состоянии там получается.
в відкритому доступі. Тобто труба не заглушена.
Заглушено.
І це також є порушення, тому що, ну, це їхня, скажімо так, ну, обов'язок, да, її зробити, залишити її в нормальному стані. Далі, ще друге питання таке цікаве. Те, що де цікаво мені зазначено в законі, що якщо людина не має договірних відносин, тобто якщо навіть не договірних відносин, а якщо у людини не переоформила хата на неї, то вони мають право відрізати газову трубу. Це вже якийсь нонсенс для мене, чесне слово. Зазначаю, що у цієї людини, в кого відрізали газову трубу, на сьогоднішній день є виграний суд по постачанню, по транспортуванню газу, да, розподіл газу, газової мережі.
Транспортування.
І при тому всьому, що людина виграла, вони собі таке дозволяють таке безчинство. Мені цікаво взагалі,
Да. А, да.
чим вони оперуються. І на даний момент ми знаємо, що нібито вони перейшли на державну структуру.
Зараз чекаємо тишу.
Тобто вони вже не є не приватниками, вони вже є державною структурою.
Ну що, скоріше?
Наскільки нам відомо, вони недавно приходили і показували своє посвідчення, то посвідчення ще залишилося РГК. На якій підставі? Не зрозуміло, як вони можуть ходити по будинкам нашого міста, маючи посвідчення ще з 18-го року. Тобто в них мають бути вже посвідчення 23-го року. Вони спочатку повинні, по великому рахунку, свою документацію, свою, все, яка в них є, привести до ладу, а потім вже там предлагати людям, наприклад, договірні якісь відносини. А ось так просто шахрайським способом приходити і відрізати труби без наявності документів, без всього, що їм це дозволено, без розрішення користуватися таким приладом, як болгарка, ну це взагалі, ви знаєте, це вже перебор всього, що тільки може бути. Тому ми це ставимо зараз під контроль цю ситуацію, будемо писати заяву в прокуратуру на відкриття кримінальної справи, я так думаю, що 356, перевищення повноважень, перевищення, да, своїх
Службових обов'язків.
службових обов'язків, тому що вони не мали права цього робити. І може ще буде, відкриємо ще по якійсь статті, будемо бачити по якій. Тому будемо, напевно, може відкривати ще дві кримінальні справи, будемо бачити. Тому так, борітеся, поборете.
Хазяйка щось каже.
Да, я скажу, що люди, не мовчіть, не допускайте цих шахраїв, які не мають взагалі ніяких документів до своїх труб. Бо це ваші є труби. Ви збирали ці кошти, не доїдали, так як моя мати збирала, так як всі не доїдали, складали це все, все робили своїми руками, як то каже. А зараз прийшли хазії на це все. І ми за свої ж труби, якими вони користуються на нашій землі, ми ще й платимо їм за транспортування газу. За що ми платимо за транспортування? За що? От скажіть мені, будь ласка, вони просто беруть з нас, як то каже, не беруть, а залазять нам в карман. І забирають ці кошти. Якщо навіть ці кошти, люди добрі, просто віддайте, не віддайте цим шахраям, віддайте хлопцям напередок. Їм не хватає там. Но не тільки не цим шахраям, які набивають собі кармани і обдирають кожну хату. Кожну хату. І в кожній хаті, я так думаю, через хату, через дві хаті. Може бути, в кожній хаті є людина, є син, є батько, який є на війні і захищає цю країну. За що він захищає? Щоб ці покидьки тут обдирали вас всіх.
Так що піднімайтеся, думайте, кому ви платите, дивіться, куди ці кошти йдуть, а вони йдуть за кордон. А вони потрібні бути в державі, бо економіка в нас, ви бачите самі, що економіка падає. Люди зараз, що ми дітям, верніше, що ми дітям своїм лишимо, як немає ні економіки, нічого немає. Взагалі. Грабують державу. Так що, люди, думайте, куди ви платите, не давайте їм свої кошти, кровно зароблені ці кошти. Ці копійки, це не то, що гроші, це копійки, так як ми зараз заробляємо. Все, будемо боротися.
Дякую.